Третя річниця поховання патріарха Володимира. Чи вирішиться питання перепоховання його праху до Софії Київської? Леонід Кушма оглянув хід реконструкції хрещатки і отримав задоволення. Чи дозволять польським пивоварам рекламувати свою продукцію? Життя у інших країнах мусить бути об'єктивним і відповідати міждержавним договорам. Дивно, що нацрада запротестувала тільки тоді, як аналі. Віктор Петренко щоправда заявив, що ці порушення умовлені не призведуть до позбавлення ліцензії всієї студії 1 плюс бо вона має великий обсяг трансляції, який потім нічим буде заповнити. Але, за словами Петренка, нацрада завжди може знайти спосіб порозумітися з недержавними телекомпаніями. Трохи змінив свою політичну орієнтацію. Зірка Голівуду Антоніо Бандерас відмовився від ролі турецького національного героя. Сполучені Штати готуються до ігор доброї волі, які відкриваються сьогодні вночі. Національна рада, як сказав Олександр Роднянський, прийняла рішення, не запросивши на засідання керівника телерадіокомпанії, яка робить після і не маючи офіційно наданої копії кубинського сюжету. Замість того, щоб за словами Роднянського, розглянути черговий звіт ТРК студія 1+,1», яка 91% мовлення веде українською та власними силами готує більшість програм, ліво політична частина членів нацради відверто вимагає зняти окрему телепрограму. За словами генерального продюсера студії, це є малоприхованою ціною. Мовлення і подано приклади деяких програм. Серед них тоді не було після мови і ще дев'яти нині популярних програм. Керівник післямови Олександр Ткаченко заявив, що ситуація нагадує демогогію десятирічної давності, коли на українському телебаченні програми заборонити було просто. До речі, в таких моментах особливо чітко прослідчується власне всі ті товариші, які раніше коротили передачі, вирізали звідти все, що можливо було вирізати. Ники студії 1+,1 плюс повідомили, що збираються подати до суду на деяких членів Національної ради з телебачення і радіомовлення, які нещодавно в ефірі однієї з телекомпаній поширювали неправдиву інформацію про діяльність студії 1+,1. плюс Ця телерадіокомпанія також вивчає можливість притягти до суду надзвичайно повноважного посла Республіки Куба за образи творчого колективу телевізійної служби новин. три роки тому над святою Софією лип дощ. На цьому подібність закінчилася. Людей прийшло небагато. Небагато й було й правоохоронців. До початку молебня вірні тулилися арці під софійською дзвінницею. Після того, як відспівали вічної пам'ять, присутні, як і годиться на панихиді, почали згадувати все добре, що встиг зробити за 70 років свого життя покійний патріарх. І 78 з десятьма людьми на борту, членами екіпажу та одним супроводжувачем вантажу, зазнав катастрофи вчора вранці на підльоті до аеропорту столиці Еретреї Асмари. Екскурсію з раненим, але не переможеним хрещатиком провів голова Київської держадміністрації Олександр Омельченко. Доречно нагадати, що голова столиці і голова держави народилися в один день 9 серпня. Найбільше за своє життя Валерій Горобець вирубав скульптур Леніна кілька десятків. Найскладніше робити козирок у кепки. Треба витисати тонкий пласт каменя. А одного Леніна на Майдані Незалежності довелося самому й демонтовувати. Лікарі, які витягували восьмисантиметровий гвіздок з голови Тревіса Богуміла, кажуть, що йому просто пощастило. Шматок заліза пробив череп і повністю увійшов у мозок, але нічого життєво важливого не зачепив. Хоча спеціалісти не впевнені, що така травма не матиме наслідків у майбутньому. Тому тревіс, попри те, що почуває себе добре, залишиться у лікарні ще на кілька тижнів. Сам він зізнається, що майже не відчув болю, коли гвіздок увійшов йому в мозок. І зараз після операції ніяких змін у голові не відчуває. Хіба що з'явилися труднощі з арифметикою. Ініціатором проведення перших ігор доброї волі став американський мільярдер Тед Тьорнер, який хотів зібрати на одній спортивній арені американських та радянських атлетів. На заході в день двадцять тепла вночі плюс 11-16 без опадів. На сході температура в день 25-27 тепла вночі від плюс 14 до плюс 16. Сухо. На півночі та в центрі в день 22-27 тепла. Вночі від плюс 11 до плюс 16. Без опадів. На півдні в день 24-27 тепла вночі плюс 13-16. Без опадів. У Києві теж суха температура в день 24-26 тепла. Вночі плюс 12-14. У вечірньому випуску ТСН Ігор Слісаренко і кореспонденти телевізійної служби новин більш докладно ознайомлять вас із новинами суботи. А вони були сьогодні такі. Подробиці вчорашньої катастрофи літака української транспортної компанії Веретреї до східної Африки вилетіла урядова комісія. Третя річниця поховання патріарха Володимира, котра піднімається питання про поховання його праху. Шеф особистої охорони президента Клинтона виступить свідком у справі Клинтон Монікаловінський у Верховному суді. Наступного понеділка у цій порі, в студії ТСН вас зустрічатиме наша нова і чарівна ведуча Людмила Добровольська. Як справжня одеситка, вона завжди усміхнена. І як справжня журналістка знається на новинах в Україні і світі. А я бажаю вам приємних вихідних до зустрічі через тиждень.